Добрий вечір, добрі люди! Ми розкажемо про чудо. У святвечір все співає, земля з небом розмовляє. Раді звірі і пташини, раді верхи і долини, раде море, радий степ. Починаємо вертеп! Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила. Через поле навпрошки йдуть маленькі пастушки.
Ми овечок загубили, по горах весь день ходили, але зараз звечоріло, темінь Україну вкрила, все тумани оповили, ніби душу полонили. Вже дороги не знайдемо. Чи ми правильно йдемо?
Всюди темінь насідає, між людьми добра немає. Ще недавно ми раділи і з сусідами дружили, мали їжу і роботу, і за дітками турботу. Хліб, ковбаска й бараболя, а у хаті правда й воля. Де ж воно усе поділось? Чи хвороба навалилась, чи руїна наступила, чи орда усіх звалила?
Ні, це, сестро, не орда, це від Ірода біда. Ох же й дав нам Бог сусіда, від якого тільки ж біди, там, де Іродовий дух, жди війни і жди розрух. За край світу позирає, всі народи обдирає.
А чого у вас так темно? Ліхтарів немає. До Європи таких вбогих ніяк не пускають. Щоби бути у Європі, треба постаратись, демократію зробити і в хаті прибратись. Хто тут зірочок шукав, то я можу дати. Як будете шануватись, до себе прийняти.
А ти, Європа, дуже гарна. Платтячко синеньке, груди гарні, розумна вся така чистенька. Ну, а ми брудні й нечемні, мишини палили. Був себе на майдані банду завалили.
У всі віки українці важко працювали та від східної орди тебе захищали. Поки ви нам допомогу в себе розглядали, нас іродові посіпаки із рушниць вбивали.
Тож не треба вам нас вчити і зверхньо поглядати, бо ми і самі можемо собі ради дати.
Але що це поробилось? Раптом небо засвітилось. Сестро, глянь, звізда сіяє, прямо очі убирає. Але що то означає? Може, чудо провіщає?
Я Господній посланець, провіщаю злу кінець. Світ, на хвильку зупинися, на це світло подивися. Ця звізда не просто так, то царя нового знак. В небі зірка засвітила, діва сина породила. Йдем до неї, заспіваєм, дитя Боже привітаєм. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Я відьма Лугандонська. На вигляд трошки жлобська. Я мрію давню маю, про неї заспіваю. Я не хочу ковбаси, я не хочу масла, тільки б зірка на Кремлі ніколи не згасла. Я живу на Україні, маю їсти й пити, но прокляті хахли не дають мені жити, а? Сюди ходять і гундосять на телячій мові. Не, ну не, щоб говорить по-русски, как у нас в Ростове. Чтобы как-то отличаться от укропов гадских, я на груди поцеплю ленту колорадську. Як би я тепер хотіла, щоб Ірод правив. Він би тих бандерокропів у гулаг отправив. Тоді б знали незалежність і свою Європу. А я жила б як в юності у советской, у стране советской. Треба швидше всіх усіх на шабаш скликати, референдум провести і Ірода позвати. Референдум! Ірод, прийди!
А тим часом зірка сяє і палац нам освіщає. Там цар Ірод собі править, сам себе паскуда хвалить.
Буду краток. Ірод, цар, всього світу государь. Усе вмію, усе знаю, перду хмари розганяю. Ірод цар усіх сильніший, всіх багатший і мудріший. Добре в світі тим ведеться, хто царями назоветься, хто багатий і щасливий, а до того ще й красивий. От морщин секрет я знаю, в морду ботокс закачаю. І в свої 65 Ірод ягодка опять. Від Китаю до Європи ви усі мої холопи. Всіх продам, усіх куплю, всіх в сортирах утоплю. Всіх сусідів пограбую, все вкраду і все сплюндрую. Маю нафту я і газ, і плювать, що пі рибій глаз. Смирно! Вашу мать, приблуды! Вы же вежливые люди! Доложили быстро мне, как дела в моей стране.
У стране усё отлично. Наш народ до дурі звичний. Лишь бы водку наливали и нагайкою стебали. Все, как вы хотели, стало. Сало в землю закопали, на помийки сир залили, гуску танками давили, віскі ми у пропасть злили, а бутилки всі розбили.
И это правильно. Нафига народу провизия, если есть Таманская дивизия?
Наші главні перемоги – это наш народ и дороги. Отож, в прошлое воскресенье мы опитали население. У народа ваше правление вызыває сильное умиление. Всі не хочуть їсти пити, тільки Ірода любити. Ліві, праві, дисиденти, вообще всі 102%.
А звідки 102?
А то ми так постарались. По два рази одмічались. А потім були гуляння, феєрверки і бухання. Книжки з радістю спалили і під лодку утопили. А щоб громче хохотали, із календери лоскотали.
За эти хорошие вести я налью вам грамм по 200.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Это що еще за манси? Новомодні перформанси? Що? Охрана отдыхает? Всяку шваль у Крим пускає? Вас з Америки прислали? Чи з Європи причвалали? Ваших геїв в нас немає. Нам Ірода вистачає.
Разлагать сюда пришли, либо Я із заходу.
Щастя ледь не плачу, бо царя царів побачу, Сина Божого віншую, йому ладан подарую.
Вот спасибо. Хорошо. Все подарки мне в мешок. Перед вами Ирод царь, грозный страшный государь. Быстро на коліна впали, мені ноги цілували, ну а я к вам буду добрим, так и быть, не дам по морде. А еще вам удружу, Искандер свой покажу.
Ну і що, що ти на троні? Ти не цар, ти чмо в короні. Справжній цар родився нині, на Майдані в Україні. Він не з нафтою і газом, а з людьми простими разом. Він не з ракетами і військом, а в соломі українській. Христос родився,
Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ирод, милый, к нам приди и порядок наведи. В Украине хунта правит, и ни в грош тебя не ставит. Идолов Погубили, повалили и свободу полюбили. Рабство сильно ненавидел, но фашисты в чистом виде.
Одного я не пойму. Мне все делать самому? Вы, уроды, генералы, вы когда хохлов проспали? Чё стоишь, разинув рот? Тебя Родина зовет! В Україну мчить бігом і вбивайте всіх кругом. Різать всіх, хто буде рядом, а далеких вбити градом. Всіх дітей там погубить, Новоросію зробить, щоби вмерла Україна, щоб портянками смерділо.
Быстро військо піднімать, в луки стріли заряджать. Взяти танки і ракети, та быстрее, вашу мать!
Ну, конечно, постріляємо, всіх дітей повбиваємо. Тільки щось мені сцикотно. Може, нам там наваляють?
А ми самі не подъем, всяке бидло соб'єм, наркоманів і бандитів, меч у зубі і подъем.
Та чого ж не пострілять? Це ж не з військом воювати. А місцеві сепарасти будуть нам допомагати.
Люди Рождество святкують і нову біду не чують. Ірод крові забажав і війська сюди послав. Як цю силу подолають, коли зброї ми не маємо?
Сила Божа не у зброї, а в серцях своїх героїв. Бо козацькому народу вік не буде переводу. Піднімайся, Україно, захисти святого сина!
Гей, вставайте, люди в ряд, не допустим нових зрад. Піднімайся, місто Київ, вріжем Іродові Київ. Ти вставай, Одеса, мама, де був Ірод, буде яма. Піднімайся і Полтаво, пригадай козацьку славу. Піднімайся й ти, Дніпро, зробим з Ірода лайно. Піднімайтесь, львівські браття, окупантів рвем на шмаття.
Добровольці, волонтери, зброя, танки, БТРи. Що зламалось, зремонтує. Що немає, то й змайструє. А що змайструвати не зможу, добрі люди допоможуть. Бо в Торонто не дурні. Все достане з-під землі. Загорнуть і запакують.
Все найдуть і все купують. Проти Ірода з катами цілий світ стає із нами.
З нами є могутня сила, розправляє свої крила. Скине нечисть у безодню, то свята небесна сотня. Нам вони допомагають, бо герої не вмирають.
Не вмирай!
Ходіть сюди, я покажу, кого вбить. А ви, дурні українці, мені пенсію платіть.
Шо, хохли? Христа пригріли і свободу захотіли? Я вас всіх перестріляю, в землю танком закатаю, розбомблю і розтопчу, і в сортирах замочу.
Смерть окупантам!
Хто мене кликав? Я прийшла. До бою, хлопці! Двічі не вмирати! Вперед!
А, фашисти, бандьори, укропи!
Мамо, мамо, схаменися і на мене подивися! Ми живемо в Україні, ми одна родина нині!
А ти що то за один? Ти давно мені не син. Не віддать тебе вовек. Ти фашист і правосек. Мій синок це кисельов в голубому екрані, а рідня це серіали і березки п'яні.
Мамо, вимкни телевізор в себе в голові! Будеш жити як людина на рідній землі! Будеш їсти борщ український, забавлять онуків! Ну а іродська брехня нехай здохне в муках!
Ну от, вже наша перемога. Надійсь на себе і на Бога. Не відступати, не здаватися. Всі іроди нехай бояться. Любов хоч де герої, там сила вража не устоїть. Там, мруть, там честь, чесніша від гармат.
Там жизнь алтин, а смерть копійка. Там лицар кожен парубійко. Козак там чортові не брат.
Слава Україні!
Слава Україні!
Ви простіть нас, добрі люди, більше так робить не будем. Не їжте нас, правосеки бандеровці. А ми вам пісеньку заспіваємо. Ірод фуфло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Вот это я попал. Мама.
Я тобі і папа, і мама. Бо я смерть, а не Обама. Ось тебе ти вже попався. Ірод все, ти доігрався. Скільки будеш ти на світі горе і біду творити? Довго смерть тебе терпіла, та терпіти вже не сила. Все життя ти ліз наверх. Був і льотчик, був і стерх, був спортсменом, будівничим, був багатим, войовничим, Крим загарбав, усе зміг, всіх, здавалось, переміг. Та в житті таке буває, у гробу кишень немає. Міг згадатися добром, а залишишся фуфлом. Все, тебе я забираю і у пекло посилаю.
Немає Ірода, пропав, та як ніколи не бував. А вас тепер усіх вітаю, бо нова радість наступає. Над вертепом звізда ясна на весь світ сіяє. Породила діва пресвятого сина, разом з ним зродиться нова Україна. Христос народився!
Ми вертеп вам показали і з Різдвом вас привітали. Вам бажаємо довгий вік. Зустрічаємось через рік. А тепер для порядку заспіваємо колядку.